Зимові птахи України. Зима — важка пора для птахів, тому варто їм допомогти перезимувати. Змайструй годівничку і допоможи пташечкам пережити люті морози. Важко доводиться птахам узимку, адже страшнішим за люті морози для них є голод. Я розповім тобі, друже, які птахи зимують в Україні і як вони добувають собі їжу. Снігурі, горобець, синиця, дятел, омелюхи, щиглики, сойки. Сойки, ці красиві птахи, теж завчасно готуються до зими. Раціон сойки дуже різноманітний: комахи, ягоди, насіння, зерно, горіхи. Але взимку вони харчуються переважно жолудями. Це ще восени сойки шукають жолуді і ховають у дуплах дерев, між корінням, під пеньками. Причому ховають лише відбірні жолуді, тому нерідко весною вони проростають. Завдяки хорошій пам'яті ці птахи з легкістю знаходять свої схованки.